Веди нас, веди нас. Тих, тих, тих. Не надо, Мут, пожалуйста.
Зовсім?
Ну давай, хорошо, трошки.
Ти знаєш, в машині з кондиціонером.
Круто, да?
Круто їхати.
Да. Ох, їбать обриви, Таня. Ти бачила?
Де?
Обриви, ми їдемо в це обриви тут все. Поняв, скали такі.
Та воно не
Я тобі кажу, дивися.
Але не можна стати, шкода.
Це ми на висоті, а?
Не можна стати.
Тут не станеш ніде.
Ну, пап, ти на острові.
David desde Valencia. Buenos días, ¿cómo estás, David?
Красиво, конечно.
Sí, sí, sí.
Я думаю, твоєму каналу зайде.
Я думаю, тоже тут красиво. Море не видно, да, Таня?
Та трошки не видно, да? Тут обриви. Стати не можна. Ну, чи так інтересно роблять дороги, щоб н- а чому не можна стати, не можна? Щоб ніхто не став і не.
Ну, бо що не мішали движению, щоб.
не... Ну, але зробити з'їзди обочину.
Да, і тут даже, даже перемонтуватися не, нема, де, знаєш, так станеш. Що, що?
Ну, держись ліво, да.
Left?
Ну, видно, дорога повертається наліво.
Я понял.
Ти чому мовчиш, пап? Через сто ярдів тобі не так дорога лівіше буде. А, Кап Бланк, мис Бланк тут, кстати, да.
Сюда, да?
Мис якийсь буся.
Я так і понял, що.